Життя відомих людей зараз. <laughs> Ваша зміночка Тимура Мірошниченка.
Доброго раночку.
Муа, привіт.
Слухай, Тимур, таке несеться, таке несеться.
Так.
Оця історія з тим, що не допустили дітей в шортах до навчального процесу.
Так.
Mm-hmm. Директорка, як надзирачка, стояла на... Ну, хоч тут ти знаєш цей кейс, цю історію.
Та-та-та.
Так, у тебе ж другокласники в школу пішли.
Так.
Ну, твої діти опинилися в цій історії. Твоя позиція.
О, буде розгром. <laughs> Ні, ну так не можна, слухай. Ну, я так розумію, що немає там якогось кодексу, немає регламенту, так, в цій школі. Тобто це особиста ініціатива директорки, так, навести лад таким чином. Ну, так не робиться.
А в тв- у твоїй школі, де діти твої вч- навчаються, є дрес-код? Твої а, доньки в шортах в школу ходили?
Ну, звісно, коли спека, коли спекотно. Вон, Мія вчора взагалі в таких коротеньких шортиках, в топіку такому, ну, дитячому, да, тому що спекотно їй. От. Діти взагалі у нас самі одягаються, тобто вони самі вирішують, в чому вони сьогодні йдуть. Марко, наприклад, вчора з вечора ліг спати в таких дискоштанях, як, як ми їх називаємо, вони в блистяві. Каже, це буде у мене замість піжами. А сьогодні зранку встав і просто светрик накинув, каже, я готовий. <laughs> І в цих штанях пішов до, в садочок, так?
Слухайте, ну ця історія ж показала абсолютно різні боки історії. Правила будь-якої школи гімназії окей є, але справа в тому, як ці правила подають керівники, викладачі, директори.
Ну так.
Тон, інтонація комунікації також це важливо. Одна з проблем.
Звісно, так. Ну, ну, я нічого проти форми не маю. Так, я сам в школу ходив у формі, і мені це було норм. А, може, і не норм, я не пам'ятаю вже деталі, так, але в цілому всі ходили в формі, тому що так було заведено, так, такі були правила. Це було прописано, це було проговорено, все, всі ходять в формі.
І в багатьох школах зараз так.
Зараз цього нема. І якщо немає якихось конкретних е, правил прописаних, так, під якими всі підписалися, то ну, взагалі що можна вимагати?
Угу. Угу.
Позиція.
Ну так.
Що у вас?
А, багато всього так розповім, в якому документальному кіно знявся Сергій Притула, а, які важливі життєві рішення ухвалила Наталка Карпа та через яку а, особисту історію прямо на сцені не стримала сліз а, наша прекрасна акторка Анна Саліванчук.
Ого, тримай ефір.
Да. Погнали. Я не в шортах. Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Волонтер та громадський діяч Сергій Притула знявся в документальному фільмі, який готує іноземна команда. Про це він ексклюзивно розповів нам на камеру, тож давайте послухаємо.
Було приємно, коли документалісти відвідували і відвідують досі наш фонд, тому що у нас досить ну, серйозна експертиза допомоги військовим, хороші зв'язки з бойовими підрозділами. І тому подекуди ми брали з собою знімальні групи під час виїздів ближче до зони бойового зіткнення, до лінії бойового зіткнення. Іноді неочікувані бувають візити. Наприклад, у нашого фонду є друзі, це чеська волонтерська ініціатива «Подарунок Путіну» називається.
Сергій розповів, що вони з командою неочікувано навідалися до офісу притулу, ну а все заради а, перевиховання чеських громадян, які підтримують Росію. Далі пряма мова.
Це прекрасні люди, чехи, які збирають гроші, за які вони закуповували для нас танки, гелікоптери, снаряди. І вчора вони приїхали на офіс нашого фонду зі знімальною групою, яка знімає документальний фільм про чехів, які є прихильниками Путіна, яких вони привозять сюди для того, щоб переконати, що Путін і росіяни – це зло. Завітали до нас на фонд, щоб ми поділилися своїми історіями, для того, щоб, можливо, ще і цим контентом переконувати людей перейти на світлий бік.
Ну, єдине, поки немає інформації, чи вийде фільм в український прокат і коли його покажуть за кордоном, теж поки що невідомо.
Вони зайшли в офіс, щось попитали, я щось відповів, а що далі, я без поняття.
А от співачка Наталка Карпа ексклюзивно для ЖВЛ зізналася, саме зараз перестала відкладати життя на потім. Причиною стала затяжна війна. Як ділиться Наталка, десять років відкладала вихід пісні про вересень, з яким в неї пов'язана одна з найважливіших життєвих подій. Саме цього року а, чітко для себе поставила ціль, ціль все ж таки втілити заплановане. Послухаймо.
Я написала її ще десять років тому, тоді, коли а, жила в столиці, на, як Скрябін любив казати, зйомній квартирі. Цю пісню я відкладала в таку дуже довгу шуфляду. А цього року мені все ж таки здається, що, е, власне, війна стала таким каталізатором того, що я не відкладаю багато речей в довгу шуфляду, як це робила колись, наприклад.
Пісня називається «Вересень». І символічно, що саме в вересні дев'ять років тому одружилися і співачка Наталка Карпа, і військовослужбовець Євген Титановий Джексон Терехов. Вже кілька років поспіль з річницею подружжя вітає одне одного онлайн, адже Євген і далі воює. А Наталка каже, що вересень відтепер є саундтреком їхньої сім'ї. Ну а головні ролі в кліпі виконала, власне, закохана пара.
Лейтмотив відеороботи – це справжнє кохання, це віра у диво, віра у підтримку, турботу і любов. Насправді, головні ролі зіграли люди, які справді закохані і для яких вересень також особливий місяць, тому що в них у вересні весілля. Ліда і Роман, вони прожили весь кліп на одному подиху, тому що їм не потрібно, не потрібно було грати якихось там почуттів, вони в них апріорі є, вони надзвичайно фантастична пара.
Власне, менше слів, давайте послухаємо фрагмент пісні «Вересень».
Цей вересень зігріє нас обов'язково.
Без зайвих слів і без прикрас, скажу тобі я знову, знову. Цей вересень зігріє нас обов'язково. Без зайвих слів і без прикрас, скажу тобі я знову, знову.
Скандальна реперка Карді Бі здобула перемогу в суді Лос-Анджелеса. Нагадаю, Емані Елліс подала на співачку позов на відшкодування моральних збитків в розмірі двадцять чотири мільйони доларів за те, що реперка, за її словами, плювала на неї, використовувала расистські образи та подряпала обличчя нігтями. Ну а сталося все це ще дві тисячі вісімнадцятого року в лікарні, коли Карді Бі була вагітна з першою дитиною. Емані Еліс працювала в закладі в охороні та вирішила а, зазнімкувати зірку в той момент на камеру, що, звісно, вагітній жінці не сподобалося, і вона, власне, не добирала слів. Однак у суді Карді Бі стверджувала, що між нею та Еліс сталася тільки словесна перепалка. Вона заперечувала фізичну сутичку. Судовий розгляд, який почався всього місяць тому, набув розголосу у світових ЗМІ, бо до всього Карді Бі перетворювала кожне засідання на модне дефіле, щоразу обираючи екстравагантні образи. І от днями на останнє засідання тридцятидворічна артистка обрала лук від модного дому Валентино. На фото, як бачимо, Карді стильна і щаслива, адже її виправдали. Присяжні ухвалили одноголосне рішення не вимагати від реперки відшкодування збитків на користь Емені Елліс. Ну а далі ми розповімо, через яку нову щемку виставу Анна Саліванчук пригадала найважчі випробування власного життя і не стримала сліз просто на сцені. Чим вражатиме унікальний акторський склад театральних фанатів, давайте дізнаємося прямо зараз. Українську акторку Анну Саліванчук довела до сліз репетиція в театрі. Про це зірка зізналась нам на камеру.
Згадалось дуже багато особистих моментів. Ви знаєте, що в мене були втрати дітей, не дуже такі веселі. Якраз моя героїня про це розповідає. Боже, починаю плакати. Важко. Тому е, ця вистава якраз про те, щоб мами е, не робили помилок у молодому віці, е, не робили абортів, думали про те, що вони е, мають стати мамою.
Йдеться про насправді комедійну виставу «Акушери мимоволі», в якій Саліванчук грає лікаря-венеролога.
Я дуже серйозна, поважна, зла жіночка, яка взагалі не допускає до себе чоловіків. Я створила таку Атмосферу і таку мікрофлору, що жодні чоловіки і жодні стосунки до мене не прилипають. Багато друзів, неймовірно професіональних колег моїх зібралися.
Разом з Анею феєричну комедію на сцені створять зірки кіно і телеекранів Олександр Попов, Тетяна Міхіна, Арам Арзуманян, Ірина Кудашова та Ярослав Шахторін.
Це прям така класна, жива комедія, коли люди потрапили в незручні ситуації, їм треба викручуватися, виживати, і от вони зі своїми характерами, зі своїми дивними ідеями отак, отак, отак от крутяться, крутяться, і це дуже смішно, яскраво. Вони переосмислюють все своє життя.
Автором та режисером вистави є Артур Лерман. За його словами, ідея виникла спонтанно.
Був дуже важкий початок двадцять п'ятого року для мене особисто, і я себе рятував тим, що я занурився в цей світ, який сам собі створив, створив героїв, і зараз в цьому, в цьому середовищі я продовжую існувати. І абсолютно це така для мене терапія. Я сподіваюся, це буде терапія для кожного, хто прийде в глядацький зал.
Прем'єра вистави «Акушери мимоволі» відбудеться десятого вересня у Жовтневому палаці. А далі артисти вирушать у великий тур Україною.
Театр живе, сучасний театр, такий театр, ще й в колі таких зіркових mm. акторів, друзі, і ще наша колега Олександра Попова, а у вас є можливість туди потрапити, купити квитки, варіант, а ще й виграти. Будь ласка, є допис відповідний на інстаграмі «Сніданку». Ось сюди заходите, друзі, і тут розігруються два квитки на виставу «Акушери мимоволі». А, нагадаємо, так.
десятого вересня в Києві, так.
Так, відбудеться в Києві. Ну і коли театральний колектив з цією постановою поїдуть містами України і чекайте в своєму містечку, селищі або місті, друзі. А, і питання таке: якого лікаря грає Олександр Попов в цій виставі? Будь ласка, серед правильних відповідей ми випадково рандомним способом беремо переможця, який отримує можливість піти на цю виставу. Круті, талановиті, гарні люди.
Та має бути весело, тому беріть участь, так, і десятого вересня зможете за рахунок сніданку, можна сказати, так, потрапити на виставу.
Без проблем.
Руслан оплачує.
А, а, а телефон у тебе мій, а у мене твій телефон. То я думаю, що ми колаборуємо тут.
Добре, Попов. Попов запрошує.
А Люся, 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 ти теж, так?
Я в складчину, ти ж знаєш.
Так. Все, давайте другий.
Взагалі питань нема.
От з такими колегами хочеться працювати далі.
Все. Хочеться працювати. Все, я погнав працювати далі, щоб завтра з вами знову о цій же порі зустрітися.
Так, Саня,
Так.
Тут сніданку з один плюс один. Все.
спасибі, спасибі.
Гарного дня. Все.
Саня, Саня Попов, театр живе, всі на виставу.
Живе! Хай живе Попов.
Обов'язково. Це.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.